У них немає прального порошку, мила, туалетного паперу. Їдять вони з чужого посуду і перуть ось так руками. Так зараз живуть люди з Криму, які переїхали до Києва, біженці. Зараз про них згадувати невигідно, бо вибори ж на носі. А вони живуть без цивілізації і навіть мінімального комфорту. Програма «Гроші» спробувала змусити чиновників допомогти людям, які втекли від кримської окупації.
Скандальне перевтілення з журналістки програми «Гроші» на кримську біженку.
А сколько здесь человек моется?
У нас здесь, по-моему, 27.
Як насправді піклується влада про людей, які не зрадили батьківщину?
В гості ходите, коли вас запрошують, чи коли попало?
Почекайте, ми хотіли вас запросити в табір до біженців.
Та хто зробить все можливе, аби ви не побачили цей сюжет?
Якщо ви випустите цей матеріал в ефір, я буду реагувати. Ви мені таким чином, я не знаю, погрожуєте? Милана, Милана, а где ты жила до этого?
В Крыму живем.
П'ятирічна Мілана розважає себе як уміє. В таборі для біженців їй сумно. Приїзд журналістів – єдина цікава подія в житті дівчинки. Вона не може зрозуміти, чому в її кімнаті живуть незнайомі люди, куди поділося рідне Чорне море і, найголовніше, коли вони знову повернуться додому. Бабуся пояснює, як уміє.
Ты знаешь, кто такой Путин?
Да, это убиватель.
Коли кримські землі заполонили люди з автоматами, пенсіонерка Любов Васильівна вагалася недовго. Схопила найцінніше – доньку з п'ятирічною онукою та виїхала на материк.
Не знаю, как кому, но для меня КГБ страшнее преступников.
Міністр соціальної політики вмовляє кримчан негайно покинути окуповану територію.
И уважаемые крымчане, дорогие мои земляки,
Та обіцяє, влада в біді не залишить.
мы всех разместим, мы всех ждем, всем будет оказана вся необходимая помощь. Спасибо.
Голова Київської державної адміністрації теж манить гостинністю.
У нас є місць достатньо, приблизно 10 тисяч.
Пан Бондаренко запевняє, хто не побоїться залишити Крим, житимуть як у Бога за пазухою.
Там різні соціальні умови, там різні можливості, в когось є басейн, в когось немає.
Тож втікачам від російської окупації має бути легко знайти прихисток на материку. Лише в столиці осіло 1500 кримчан.
Более 7 тысяч человек уехали на материковую Украину. Это только официальные данные, которые мы можем подтвердить бумагами.
400 з них розмістилися у родичів. Розселення всіх інших лягло на плечі волонтерів. Зручні чисті апартаменти. Саме в таких умовах повертаються до нормального життя кримські патріоти, про яких піклуються небайдужі люди.
Мы обращаемся и говорим: помогите, не надо деньгами, да, помогите чем можете.
А ті, кому волонтери допомогти не змогли, потрапляють під опіку гостинної влади.
Самое большое поселение от государства, да, там это 150 человек живет в Пуще-Водице. Большое поселение на 100 человек в Литках.
Столиці дісталося з півтисячі біженців. Ті, кому поталанило, оселилися в Пуща-Водиці та фактично стали героями реаліті-шоу «Врятовані та щасливі».
Кормят, ну, чай дают.
А тепер забудьте все, що ви бачили про життя біженців до цього. Ми проживемо один день в шкурі кримського переселенця. І ви перші дізнаєтеся, як насправді виживають втікачі на материку.
А центр для біженців?
Під виглядом волонтерки звертаюся до Міністерства соцполітики дізнатися, де ще проживають кримські переселенці.
Куда им поехать? Ласточка, Ласточка, Дачно-Белецкая, 28.
Старенький санаторій «Ластівка». Сюди ще не ступала нога журналіста, та без знімальної групи мені вдається непомітно прошмигнути на територію. Переселенці дивуються, що їх проблеми комусь цікаві, та запрошують на обід.
Плов с говядиной. Где говядина?
Варений рис, буряк та чай без цукру – майже щоденний раціон тутешніх жителів. Я, напевно, залишусь голодна.
Четыре блюда чередуются постоянно. Плов, гречка, макароны.
Далі направляємося до ванної кімнати. Прогнивші труби, диряві стелі.
А сколько здесь человек моется?
У нас здесь, по-моему, 27.
27 человек вот в этой ванночке, да?
Здається, влада натякала на трохи кращі умови.
Там різні соціальні умови, там різні можливості, в когось є басейн, в когось немає.
Та найбільше мене шокують апартаменти. В маленькій кімнаті тісниться 8 чужих один одному людей.
Возможно, чтобы девочка 14-летняя, муж работающий, жили в проходной комнате. Так.
Вони так активно агітували людей покинути всі пожитки в Криму та перебратися в Україну. Невже тепер ці люди нікому не потрібні? Вимагаємо відповіді.
Пане Володимир, доброго дня! У нас просто дуже важливе питання з приводу біженців з Криму.
Ми набралися нахабності та завітали до пана Бондаренка прямо додому, бо на дзвінки він просто не реагує.
Там просто дуже погані умови. Ми хотіли вас запросити, щоб з нами поїхати.
Я не хочу нікуди поїхати сьогодні.
Добре.
Я сьогодні вихідний.
А завтра?
А завтра в мене робочий день. І він спланований.
З якої години до вас звертатися?
Він спланований.
Очільник КМДА переконує наївну журналістку, власноруч обігрів 8 тисяч переселенців.
Знаєте, 8 тисяч біженців в Києві.
Так.
Я їм допомагаю скільки можу.
А як Як допомагаєте?
При нульовому бюджеті.
Ну,
розселили всіх як могли.
А де розселили?
Скрізь.
Та слова Володимира Дмитровича трохи суперечать офіційним даним. З Криму втікли всього 7 тисяч жителів. Але найцікавіше далі. Ми 2 тижні намагалися з'ясувати, скільки держава виділила на переселенців. Відповідь нас шокувала – ані копійки.
Міністерство фінансів готує проект акту щодо визначення джерел фінансування, необхідних для тимчасового поселення сімей.
Кримчани, які не захотіли жити під російським прапором, виживають лише за рахунок небайдужих.
На сьогоднішній день нам Червоний Хрест надає кошти для харчування цих людей з розрахунку 48 гривень на людину на добу.
Ми кілька тижнів намагалися затягнути у санаторій «Ластівка» хоч когось із державних чи столичних чиновників.
Просто хотіли запросити пана Володимира, щоб він з нами поїхав, побачив реально, в яких умовах живуть ці люди.
Єдиним, хто згодився, виявився народний депутат Володимир Ар'єв.
Це не Межигір'я, звичайно. Умови я бачу тут, звичайно, в африканських країнах ну, краще.
Біженці жаліються, в таборі немає навіть на чому приготувати їсти та випрати одяг.
У нас оця конфорка працює і оця. І більше не працює.
Буквально за кілька днів, протягом кількох днів у вас буде ця плита. Які холодильники потрібні? Як
Ось такі. Ось обикновенний холодильник.
Такі холодильники нам треба.
Скільки штук?
5.
Схоже, у Міністерстві соцполітики дізналися про візит журналістів із депутатом. Після 3 тижнів мовчання до нас стрімголов мчать державні чиновники.
Прошу. А ви директор? Що? Ви директор?
Я директор департаменту соціальної політики.
О, що ж ви доїхали так пізно?
Ми всі звикли до таких солодких обіцянок депутатів. Та чи будуть вони виконані?
Став. Привезли 2 холодильника. В вівторок буде у нас газова плита і також стиральна машина.
Поки що біженці дочекалися допомоги лише від Ар'єва.
Дуже дякуємо пану Володимиру за допомогу і за турботу про наших кримчан. Ми вражені і дякуємо дійсно. І програмі «Гроші».
А влада все ще обіцяє та погрожує.
Якщо ви випустите цей матеріал в ефір, то є інші канали, з допомогою яких ми і також правоохоронні органи, з допомогою яких я буду реагувати.